Вітаю, дороге панство! Сьогодні знову вересневі дні, теплі вересневі дні, якими починається святкування, вже добра традиція стала святкування, відзначення роковин народження нашого міста. Не міста саме, не селища, не поселення, не міського типу, а саме міста. Вірю, що воно і буде ним, бо не завжди і не кожен населений пункт отримував колись право, магдебурзьке право, право міста. Його ніхто не відміняв, це право, і ми маємо право бути містом. І це право маємо захищати. Не мало хто із місцевих та й не місцевих істориків, краєзнавців приділяв увагу вивченню історії нашого містечка. Але одне, двоє Василів, які тим, тому присвятили, напевно, своє життя. Це один Василь Романюк, світлої пам'яті чоловік, який е, залишив нам незрівнянну трилогію «Під покровом Богородиці» і не лише. Е, скільки архівного матеріалу він перелопатив, скільки е, знань, сили, енергії вклав у те, щоб донести до нас правдиву історію, історію, підкріплену матеріалами архівними, історію нашого міста. Багато в нього було ще планів, задумів. Певно, лишилися і недопрацьовані, і недовидані його книжки. Та життя непередбачувана штука, і не знаєш, коли воно обірветься. Велику роботу до пізнання історії нашого краю зробив ще один Василь, Василь Бабій. Дай Бог йому здоров'я і ще многих літ плідної праці на цих теренах. Та чи все ми знаємо про історію нашого міста? Чи все ми вивчили і дослідили? Певно, перед нашими молодими істориками, археологами, краєзнавцями, філологами ще лопатити, не перелопатити отой далеко не тонкий пласт таємниць, що скриває від нащадків час минулий. Казок, легенд, переказів, пісень, співати, не переспівати, розказувати, не перерозказувати і слухати, не переслухати, хоча би про те, звідки пішла назва нашого міста.
Про все, звісно, є і в Романюка, і в Бабія, та чи все? Ніхто не задумався над тим, чому у закінченні назви нашого міста є слово чани. Є ще монастир Чани, є ще Драгомир Чани, є ще Тисменичани, і знову оте Чани. А чани тюркських мов означає чан, велика посудина, і первісне значення того слова – заглиблення в рельєфі, то є яма. І, можливо, десь так і виглядала наша місцина у ті прадавні часи, коли ставало на ноги наше місто. І в Західному Сибіру ще й нині є озеро, яке так і називається озеро Чани, і там також проживали тюркські племена, і з тих, певно, часів, а в нас з тюркських слів не тільки це слово, а є ще і козак, і джура, і сагайдак, слів таких багато. Колись давно це знання літературні, а колись давно, ще в часи моєї молодості, я чула легенду про те, що було на місці нашого міста, на місці нашого міста. Колись розказували, що був тут город Чани. Було місто, місто знищене, і коли про люди, які проходили повз, питали, а що то там за руїни, місцеві казали, та то був город Чани. По слідах тієї легенди в мене вийшла невеличка замальовка. Маленьке місто під горою, щодень полощиться водою стрімкої бистриці ріки. Ошатне, чисте, синьооке, не скажеш, що такі глибокі над ним пронеслися роки. Легенди кажуть, що спрадавна також було тут місто гарне. Воно горнулось до гори, немов до рідної сестри. Ріка текла швидким потоком не там, де зараз, іншим боком. Перегороджувала шлях для зайд, чужинців і бродяг. Та був то час тяжкий, непевний, про це говорять теж легенди. На місто ліг війни тягар від монголів і татар. Скрізь лемент, крик, вогонь і смерть. Коли ж забрався ворог геть, лише ріка ревіла з горя і розпуки рвалася до моря. З тих пір швидка, вона і нині жене в води далеч, е, лиш жене удалеч води сині, а як страшний той час згадає, то з туги береги ламає. Тоді ж там пустка била в груди, тут город був, тут город буде.
І ріка спиняла перехожих. Погляньте, люди, як тут гоже. Прошу, беріться за будову, тут місто мусить бути знову. І люди місто збудували. А як назвать? В ріки питали. Їм Бистриця відповідала: о, я те місто добре знала. Колись отут був город Чани. Та згодом злилися слова, постала назва з них нова. Так виникли Богородчани. Тепер не Чани. Мати Божа над містом, як міцна сторожа, святий покров свій розгортає. Нове життя тут проростає. То все легенда, може й казка, але дослідникам підказка. Побутує в нас ще одна легенда. Легенда про порятунок Богородицею дітей. То вже бесіда про часи християнські. Колись давно, знову ж таки, в часи війн і нападів ординців, місто було знову знищене вже в котрий раз. Багато малих, великих, дорослих дітей побито, але двоє маленьких дітей, не маючи де сховатися, стояли, притулившись один до одного, і щиро молилися. Вони просили в Богородиці захисту, просили порятунку, і о диво, довкола них бігали вороги, довкола них горіло, палало, кричало, нищилося, а їх наче ніхто не помічав. Відступив ворог, забрав нагарбане, повернулися до міста ті, хто таким же чудовим, таким же чудом лишився в живих. Переказують, що й батько тих дітей живий лишився, можливо, то і був власник того давнього міста. Коли дітей питали, а як же ж ви стояли незахищені, стояли на шляху ворога, і вас ніхто не зачіпав. І діти щиро відповіли, а вони не ховалися, бо не знали куди і не мали де. Вони просто стояли і молилися, вони просили у Богородиці захисту, просили порятунку. Через те диво місто міщани і вручили в руки Богородиці. Так постали наше місто. Співпадіння чи Божий замисел? В початковій назві Чани, в наступній був город Чани і у завершальній Богородчани, місто Богородиці. Можна лише здогадуватися.
П'янкими травами шовковими повите, ріки гірської водами омите, уквітчене віночком барвінковим завжди було ошатним і святковим моє містечко. Воно є і буде, допоки житимуть у ньому люди. Колись на се поселення слов'янське не раз чигали варвари поганські, та тих, хто щиро вірив у Христа, своїм покровом матінка свята від злого неприятеля ховала. Вона се місто у опіці мала. В честь матінки Господньої міщани своє містечко звуть Богородчани. І знову, і знову війна, і знову орда, і знову важка сторінка нашої історії, ще одна. І ми знову складаємо руки в молитві до Матері Божої Богородиці, благаючи порятунок, порятунок нашого міста, наших людей, нашого краю. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, зглянься, до тебе в молитві радую, з нами в бурні зостанься. Убережи від ворога місто твоє, Марія, вкрий омофором пологом душі, нехай зігріє. Воля дається дорого, біль крізь війни заграви, убережи від ворога місто твоєї слави. Руки в молитві зносимо, вірні твої прочани, рятуй, о всемати, просимо, місто Богородчани, глянь на своє ти дітище. Бачиш в жалобі мати, скільки, Марії, скільки ще дітям твоїм вмирати. Холодно, мамо, холодно, дні каламутно сірі, голодно, ненько, голодно, нас укріпи у вірі. Випроси, Богородице, в сина в країні миру. Мертві й живі он сходяться в храм на молитву щиру. Але місто живе, місто має майбутнє. Місто завжди було, є і залишиться чистим, гарним, зеленим, містом, у якому хочеться жити. Стоїш ошатний затиш, затишне віки, уквітчений віночком з рути м'яти, і синю стрічку бистриці ріки тобі вплела у долю Божа Мати. У тебе горде й святе ім'я, народ з колін підносиш Божим словом. Від недругів Марія з немовлям тебе своїм укриє омофором. Десь за рікою замкова гора посивіла і зсунулась, старіє, та в руник підростає дітвора, твоє майбутнє і твоє надія.
Вірю, що і в нашого міста є майбутнє. Є у нас ото та надія, надія на Матір Божу, надія на Боже милосердя. За те місто, місто з магдебурзьким правом маємо постояти, маємо вистояти, маємо вибороти громадою, так, як відвоювали колись Домініканський собор. Тож з Днем міста вас, дорогі краяни! А нині перегортаємо ще одну його сторінку, уже новітньої історії. Важку, воєнну, криваву, але героїчну. Бо ніщо не вічне у цім світі. І війна не вічна, і вона мине. Втопатиме ще місто в буйнім цвіті, і Боже, Боже світло темінь прожене. Ми будем жити, будем таки жити, і навчимося ближнього любити, відстаємо права держави і міста. Нам вистачить для цього сили й хисту. Зі святом, дорогі богородчанці! Так хочеться прокинутися вранці і знати, що не буде вже сирени, і місто наше затишне і зелене, і всі живі, щасливі і здорові, що згинув звір, дітей, що прагнув крові. Шануймося, тримаймося, будьмо дужі, до краю, де жиємо, не байдужі.